Ой-ой-ой-ой. Ой, як ти кричиш, як ти м'явкаєш. Ходи покажеш, які тут цікаві місця на Залізничній. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Зазвичай канал робить огляди реконструкцій та ремонтів. Сьогодні ми зробимо трошки нестандартне відео про існуючий стан вулиці Залізничної. 5 років, 5 років тому ми тут вже з вами були.
Ось так, друзі, виглядає вулиця Залізнична, а так виглядає інша її частина. Тут межа робіт – це те, що відділяє прогрес від хаосу. Я дуже сподіваюся, що з часом оці забудовники, які тут там будували дуже-дуже багато різних житлових комплексів, бодай якось облагородять цю територію, хоча насправді тут не облагородження потрібно, а повна реконструкція вулиці Залізничної, яка би включила і ту діляночку, де вже накосячили, і зробити її можна дуже і дуже добре, якщо попадеться хороший грамотний проєктант і буде добре складене технічне завдання.
Бо 5 років тому нам вже обіцяли, що от-от, вже-вже, ще трішечки і почнеться реконструкція. І зараз ми хочемо через 5 років знову ж таки подивитися, чи тут щось сильно змінилося.
Там навіть втулили знак велодоріжка, незрозуміло для чого. Якщо там не велодоріжка, а навпаки кінець.
А тут трошки мінялось, бо новобудови ростуть. Але все одно хочеться перед реконструкцією, яка вже знов-знов от-от обіцяється, зафіксувати поточний стан, подивитися, які тут найбільші проблеми і чи взагалі реально тут щось змінити. Ходімте. Ну, перше, що кидається в очі, це оці огидні, трохи старші новобудови. Хоч вони і трохи кольорові, але все одно максимально огидні, оці доліплені балкони і оця вся незрозуміла єресь. Це просто-просто треш. На щастя, зараз трошки будують вже краще, більше щось на це схоже, воно вже адекватніше виглядає, плюс тут різна поверховість є. Бачите, от такі от речі. Тут, звичайно, ще поруч ще хтось будує, тобто ще хтось це Ріел. Ну, в них точно не вийде добре, але виходить трошечки краще, ніж вони колись будували.
Зона для руху велосипедистів та пішоходів, хоча тут, напевно, метрів 8 ширини цього тротуару з газоном, тут можна було це все розділити, ще й відокремити клумбою. Я не розумію, чому простір так змарновано.
А от по інфраструктурі, дивіться, ми йдемо через перехід. Тут жодного велопереїзду немає. І взагалі на кільці залізничної не зробили велопереїздів скрізь, де треба, а отут вже є. Тобто, як тут їхати велосипедом без порушень, не зрозуміло. Тут оця червона плитка – це якась спільна зона. А далі, ну, крім запаркованих автомобілів, ми бачимо знак велосипедної доріжки. Тобто спільна зона переходить в велодоріжку. Тобто оцей весь тротуар, що далі зробила оця якась там новобудова, це фактично назвали велосипедною доріжкою і Ну і що? Ну і маємо конфлікт, так? Маємо фактично конфлікт. Тобто ці всі речі вже роками стоять, і ніхто їх не виправляє, ніхто нічого досі з цим не зробив. Тут трошки змінюється рівень вулиці, бачите, трохи пішов тротуар вниз, будинки лишились на рівні. Тут от вони посадили трошечки нижче, ніж рівень вулиці, перший поверх. Тут зробили в рівень вхід туди в двір. А отут воно вже трошки вище. Я розумію, що інакше їм, напевно, не виходило. Вони тут максимально постарались посадити цей будинок по вертикалці в рівень з вулицею. Ну і це от, звичайно, улюблене всіма місце. Я вам покажу додатково. Бачите, як тут люди мучаться. За той час, бачите, тут такі ями. Якщо я візьму, знаєте, як оце в глибокий колодязь кидають? Я от візьму якийсь камінчик і туди кину, втопився, та? Там яма, ну, сантиметрів 20-25. Тобто, якщо туди колесом вальнутися, то можна відбити собі дно. І оці всі колії, рештки. Тут колись були підприємства, це вся територія була непроїзна, тут були якісь технічні речі. Так? Все це позносили, вулицю зробили вулицею, але ремонту вона так і не побачила. Якщо тут ще щось приблизно десь трималося купи, воно все остаточно роздовбалося під час того, як перекрита була Шевченка, і це був основний об'їзд. Мені дуже дивно, як досі не підлатали хоча б трошки, ну, але, напевно, все ж таки чекали реконструкції і надіялись, щоб не витрачати кошти двічі. Тут ми маємо, знову ж таки, заїзди в двори. Це організовано більше як закрита територія. Ну, тут зараз вона якби не проїзна, тому що тут отакий трос натягнутий. Але там, напевно, планується якийсь заїзд і, напевно, якийсь закритий ЖК чи щось таке. Судячи з тих парканів, з воротами, з камерами і з тими всіма речима, де люди від зомбаків хочуть сховатися. Так, коли буде зомбі-апокаліпсис, вони будуть ховатися в своїх закритих дворах. Ну, це стандартна картина, як тут люди виживають, не живуть, а виживають. Там, знову ж таки, напроти, бачите, і велорух тут, і маломобільні, і всі-всі-всі якось тут мусять виживати і мучитись. Не тільки водії автомобілів тут мучаться. Це от заїзд, який треба буде переробляти, тому що він сильно псує доступність, тут сильно опустився рівень, заїзд кудись там, кудись. Це не передбачили забудовники, бо мали в одному місці. Я дуже сподіваюся, що під час реконструкції це буде виправлятися. Тут тусовка з візочками дитячими.
Це жесть, роздовбана вулиця, спотикачі півкулі, які взагалі не мають бути під ногами пішоходів. Тут заїзд на парковку, яка на тротуарі, тротуару немає. Тут заїзд на парковку, яка на тротуарі. Дуже зручно в лапках. Ну що ж, якщо ви хотіли побачити Львів жахливий, то ось це він.
Про два Львова. Перший для туристів з красивою архітектурою в центрі, гастрономічними та пивними фестивалями – фасадний Львів. І є ще другий Львів, який не бачать туристи – Львів розтрощених доріг.
Але ми тут зібралися не тому, що це так буде завжди і ми будемо плакати, а тому що дійсно вже знову всерйоз почали говорити про ту реконструкцію. Проект був вже багато років, потім в зв'язку з війною то відклали, і зараз вони почали знову просувати цю ідею і, сподіваюся, знайдуть кошти, щоб це таки реалізувати. Оця новобудова, на відміну від попередньої, не змогла посадити будівлю в рівень з вулицею, і тому ми маємо жесть і треш у вигляді оцих рамп, підйомів. Ну і, звичайно, сходи тут якісь, та є тут мінус перший поверх, який запхали під землю, до нього треба спускатися сходинками, а на перший нібито поверх підніматися сходинками. Ну, бачите, не кожен забудовник може зробити по-людськи. Я такі рішення не люблю і дуже критикую, тому що це не є нормальна практика. Ви будуєте з нуля, ви можете посадити в рівень з вулиці, щоб були безбар'єрні входи. Оцей спуск, що ви тут бачите, 100% це є неадекватно і він не відповідає нормам доступності. Кут ухилу тут ненормативний. Так, автомобілі крадуться, а оцей заїзд в двори знову ж таки не дуже доступний. Він має бути піднятий до рівня тротуару. Йдемо далі. Наступна новобудова більш-менш посадила цю будівлю принаймні одним кутом. Так, якщо тут зробити нормальний перехід не по камінню, так, а доступний перехід. Тут от далі теж. Ну, це все забудовники могли би взагалі привести до ладу. Я не знаю, що вони так полишали. Мабуть, совісті бракло чи грошей. Ну і тут вони вже, ну, щось типу зробили. Тут, якщо воно йде в рівень, то я впевнений, що з іншого боку воно буде набагато вище. Тут якась є комерція, щось таке. По інший бік воно, хоча і начебто новобудова, але виглядає як типова забудова 80-х.
І, до речі, я хотів звернути увагу, тут скрізь оці оцтові дерева, і тут, і там на початку. Цей забудовник, це, напевно, все одного забудовника будинки. Раз тут оцтові дерева скрізь. Це дуже погана річ, це інвазивне дерево, воно дуже швидко розмножується, воно дуже небезпечне, з коріння нові паростки, і воно може захопити величезні території. Тобто, якщо воно ще в міському середовищі, то ще півбіди, воно далеко не полізе, кругом оточено каменем, але якщо би десь ви в лісі, то посадили, не дай Бог. Воно захопить всю територію і буде капець! Бачите, там знову такі оці заїзди на прилеглій території, щось нижче, щось вище. Все це недоступне. Ага, тут зробили трошки краще, ніж я очікував. Вони зробили спуск, але він не плавний. Він недостатньо плавний, точніше. Ненормативний, якщо ми говоримо про пандуси. Тут ще якийсь прохід, там ще щось буде. Бачите, тут ще є частини, які колись були оці промислові якісь об'єкти. Далі перейдемо ми сюди, напевно, бо тут не дуже то можна розігнатися, так? Оця будівля залишилась поки що, і виглядає, що її ніхто чіпати і рухати не буде. Тут є вже навіть нова пошта. Ще шматочок захопили автентичної бруківки. І от ця територія, ми нібито зайшли за паркан, але насправді це є територія міста. Ніхто її парканом не мав права відгороджувати. Тут не мало бути парковки також, очевидно. Так що сподіваємося, що коли буде реконструкція, це теж перероблять, включать в межі, власне, вуличного простору, а не якийсь там приватний собі заїзд до якихось під'їздів Залізнична 7П. Боже, Залізнична 7П. Ну і отут був такий скандал, то ще роки тому, так, коли тільки тут почався рух в плані того, що тут має бути. Тут от АТБ повирубувало дерева, але місто їх змусило оцю шматок оцеї території зробити тротуар і частину велосипедної доріжки. Тобто це та концепція, яка би мала бути реалізована після того, як реконструкція завершиться. І вони вже після скандалу це переробили. Ну, але дерев вже ніхто не поверне. Ну, бачите, наразі тут от таке посадили. Не дуже високе, не дуже серйозне, щось є. Тут теж щось було, але не вижило. Лишилася тільки дерев'яна огорожка невеличка.
Ну і знову ж таки, ця демонстраційна фактично ділянка, так? Ну, ніби гарно, відгороджено стовпчиками, велодоріжка є, тротуар є. Хоча я би цю велодоріжку посунув ближче до дороги, щоб розширити тротуар. Її можна навіть трошечки було би звузити, так? Якщо ми хочемо дотримуватись норм, то ми маємо в першу чергу робити широкими хідники. Велодоріжку можна трошки звузити і трошки підсунути. Ми не можемо дотриматись всіх ДБНів, коли є отакий обмежений простір. Оце, напевно, будуть зносити. Казали, що якогось там підприємства «Вогнеборець» чи якось так викупили якусь споруду, котра це з них, я точно не скажу зараз, не знаю, але щось тут таки мають знести для того, щоб цю вулицю, власне, розширити і все помістилося. Смуги руху, тротуари, бачите, з того боку тротуару фактично немає. Але нахабно з-під асфальту проглядає автентична цісарська бруківка, Львів дихає. Тут, бачите, теж рудименти, якщо так придивитися. Тут були металеві конструкції, які зрізали, це були ворота, це не проїзна частина була вулиці. Багато років сама вулиця проїзна була тільки до цього перехрестя. Ну і далі маємо ту саму ситуацію, погане дорожнє покриття, але тут вже промислові підприємства не встигли захопити, звузити так, щоб аж душило ту вулицю, тому тут все ж таки є і зелена зона з деревами, сподіваюся, вона переживе реконструкцію.
Ну що, друзі, ми самі все побачили. Ми дуже сподіваємося, що буквально, можливо, за рік, максимум за півтора, ми зможемо сюди прийти, подивитися, як стало набагато якісніше, краще, як ми побачимо новий рівень для богом забутої вулиці Залізничної. Підписуйтесь, всім па-па.
Не. М? На, я тобі от сюди. Посиплю, щоб тобі було що їсти. Смачного.